З випуску відомої діснеївської картини «Ліло та Стіч» пройшло майже 23 роки. Одним із головних героїв легендарного мультфільму став милий синій інопланетянин Стіч. Народження Стіча відбулося задовго до того, як мультфільм вийшов на екрани. Персонаж у вигляді ідеї народився в 1985 році, а творцем цього милого інопланетянина став мультиплікатор Кріс Сандерс. Стічу довелось багато через що пройти, щоб стати тим, кого ми знаємо та любимо. Сьогодні ми поговоримо про шлях Стіча від ідеї його створення до випуску мультфільму, а також розберемо деякі цікаві факти. Рекомендую вам додивитись цей ролик до кінця, тому що в кінці я розберу величезний всесвіт Ліло та Стіча. Ну, і як завжди я вас попрошу написати в коментарях, про які мультфільми ви хочете побачити ролики на моєму каналі. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Як з'явилася ідея про Стіча? Повернемося у 1985 рік, коли Кріс Сандерс закінчив Каліфорнійський інститут мистецтв, і тоді молодому та недосвідченому Крісу запропонували написати дитячу книгу. Головним персонажем книги мала стати маленька істота, яка жила в лісі. Саме таким описом спочатку обмежувався майбутній синьошкірий прибулець. Проте у автора з'явилася невеличка проблемка. Він не міг придумати правдоподібну історію, звідки взялася ця істота, оскільки він був обмежений обсягом книги. Через це Кріс відмовився від проєкту. Йому не хотілося створювати неповноцінну історію. Але в 1987 році Кріс Сандерс влаштувався у відділ візуальної розробки Walt Disney Feature Animation, де він зміг потрапити на позицію розкадрувальника.
Кріс зміг прикласти руку до досить відомих картин. Він займався розкадруванням таких мультфільмів, як «Красуня і чудовисько», «Король Лев» та «Мулан». До речі, я робив окремий огляд на мультфільм «Король Лев». Подивіться його за посиланням в описі до цього відео. Ви дізнаєтесь багато нового та цікавого. О, на рахунок мультфільма «Мулан». До нього є відсилка в мультфільмі «Ліло та Стіч». У кімнаті Нані можна побачити постер мультфільму. А в місті навіть є ресторанчик під назвою «Мулан Work». Але давайте повернемося в часи, коли Кріс приступив до роботи над своєю ідеєю незвичайної істоти з лісу. І це трапилось майже через 10 років після створення самої ідеї для книги. Поштовхом для цього стане зустріч з керівництвом Disney Feature Animation, на якій обговорювали майбутні анімаційні проекти. За планом керівництва, нова картина мала стати чимось революційним для нинішнього покоління, яким став мультфільм «Дамбо» для свого. Ну, це мала бути класична історія з фольклору чи існуючих легенд. Віце-президент компанії Томас Шумахер, який був на зустрічі, попросив Кріса Сандерса продюсувати майбутній фільм. Кріс погодився і вирішив втілити в життя свою роботу про незвичайну маленьку істоту з лісу. На презентації він представив віддалену місцевість, де аварійно приземлився космічний корабль разом із Стічем, якому довелося взаємодіяти із жителями лісу. Спілкувався Стіч специфічно. Він копіював звуки природи, вкладаючи в це свій зміст, щоб хоч якось порозумітися із лісовими істотами. Невідомо, розуміли тварини його чи ні, але прийняти його до своєї сім'ї вони так і не захотіли. Тому Стіч жив один віддалено від усіх, на фермі у сільській місцевості Канзасу. Шумахер хоч і оцінив ідею, але не поділяв загальний сюжет. Він вважав, що Дісней вже давно пішов від тваринного світу у своїх картинах. Сандерс запропонував помістити Стіча у людське суспільство. На його думку, саме це допомогло б створити цікавий контраст взаємодії між інопланетною істотою та людством. Щоб розвинути цю ідею, Крісу Сандерсу довелося провести серйозний мозговий штурм. Упродовж трьох наступних днів він розробив презентацію на 29 сторінок. У ній він створював концепти майбутніх сцен та персонажів. У цей час народився образ Ліло, подруги Стіча. Спочатку Сандерс хотів зробити Ліло хлопчиком, але з розвитком героя зрозумів, що жіночий персонаж допоможе створити більш цікавий контраст між двома майбутніми головними героями. Імена для Ліло, а пізніше і для Нані, з'являться також протягом тих днів мозгових штурмів. Сандерс згадав, що недавно відпочивав на Гаваях і вирішив перенести історію туди. Але ніякої культури як такої, ні типових для цієї місцини імен Кріс не знав. Тому глянув на дорожню картку, яка була в нього під час відпустки, і там він знайшов імена Ліло, Лейн і Нані.
Презентація пройшла успішно, і Томас Шумахер затвердив проект, але сказав, що робота має виглядати так, щоб її візуальний стиль нагадував мальовку від руки. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Розробка дизайну Стіча. Після того, як проєкту дали зелене світло, розпочалася активна робота над дизайном персонажів та подальшою анімацією. Над мультфільмом працювала низка фахівців, але їх було маловато для повноцінної роботи, бо керівництво ніяк не брало участі в проєкті доти, доки фільм не пішов у продакшн. Ключовими особами на старті, які пушили проєкт, стали Кріс Сандерс та Дін Деблуа. Кріс і Дін були добрими друзями і в процесі розробки ідеально доповнювали один одного. Сандерс був гіперактивним та швидко перемикався від однієї задачі до іншої. Деблуа став не тільки другом і колегою, а й якорем Кріса. Завдяки його в'їдливості і системності він часом гальмував Кріса, щоб зосередитися на конкретній задачі і закінчити її. Але це не скасувало того факту, що вони обоє були капець якими прокрастинаторами. Цікаво, що навіть на ранніх етапах розробки мультфільму вся команда тримала в голові ідею про те, що він має нагадувати чимось Дамбо, і при цьому не бути схожим ні на що існуюче. Фони в картині малювали за допомогою акварелі, а не гуаші, як було прийнято в Діснеї, щоб зробити роботу такою ж яскравою, як і Дамбо. Крім того, весь дизайн героїв ґрунтувався на стилі малювання Сандерса, а не на традиційному діснеївському стилі. У процесі розробки образу Стіча герой зазнав багато змін. Спочатку команда зробила його хутро зеленого кольору. У плані форм основними референсами виступили коали, тому у тілі інопланетянина дуже багато подібних рис із цією твариною. Це великі пазурі, маленькі кінцівки, великі вуха та великий ніс. Однак образ персонажа довелося відозмінити, бо коли команда зрозуміла, що за сюжетом Стіч повинен прикидатися собакою, і Стіча треба було зробити хоча б частково схожим на песика. Для цього використовували образи із леді та бродяги. У дизайні бродяги переважав сірий колір, тому хутро Стіча також вирішили пофарбувати. Незважаючи на початковий задум, у кінцеву палітру кольорів Стіча додали більше синіх відтінків. У результаті його хутро набуло помітний синюватий окрас.
Іншим цікавим моментом стали пазурі Стіча. На малюнках і в самій картині вони виглядають гострими, але якщо придивитися, то можна побачити, що вони сточені, тому що Стіч не дряпає і не ріже, він розриває. Причина? Інопланетянин далеко не позитивний персонаж на самому початку мультфільму, а досить агресивний та злий. Такі пазурі чудово доповнили його образ. Команда працювала не лише над дизайном, у процесі йшло обговорення і самої особистості Стіча та його поведінки і мотивації. Сандерс прийшов до думки, що Ліло і Стіч настільки нагадують один одного, що їх можна вважати одним персонажем. У них схоже минуле. Вони обидва стали сиротами, через що їм довелося жити в постійному страху залишитися на самоті. Це позначилося на характерах обох, і Ліло, і Стіч виявляють агресію і ворожість стосовно інших людей, але роблять це по-різному. Проте є і відмінності. За сюжетом Стічу на період зустрічі із Ліло було близько 30 років. Весь цей час йому довелося жити одному, і він мав справлятися з усіма проблемами самостійно, що в результаті і повпливало на його поведінку з оточуючими. Ліло була ще маленькою дівчинкою, і її характер ще не так сильно змінився. Крім цього, у Ліло була Нані, яка рятувала її від пекучої самотності. Після дизайну поступово розпочалася робота над анімацією. За задумом, Стіч повинен не тільки розчулювати своєю зовнішності, а й лякати. Тому в його арсеналі були не тільки милі рухи, а й цілком відразливі різкі стрибки, розмахування лапами, зубастий оскал. У цьому плані аніматори орієнтувалися на рухи павукоподібних і ракоподібних істот. Наприклад, як вони скидають клешні або як пересуваються, чи нападають на здобич. Так Стіч отримав знайомий нам образ – синій інопланетянин, що віддалено нагадує коалу, з добрим серцем, але трохи поганим характером, який виник від тривалого неприйняття з боку оточуючих та самотності. Розробка головної ідеї про Стіча. При створенні будь-якої історії, будь вона у книжковому чи мультиплікаційному форматі, важливо занурити читача чи глядача у контекст. Команда по розробці мультфільма, включаючи Кріса Сандерса, зрозуміли, що тих знань про Гаваї, які вони мають, недостатньо. Тому було організовано дослідницьку експедицію на Кауаї, щоб дізнатися більше про традиції та побут краю. Під час подорожі у команди був гід, який пояснював їм усі традиції та розповідав про історію народу. Саме гід допоміг розвинути важливу і таку душевну концепцію мультфільму, коли розповідав про значення слова «охана».
Велику родину, включаючи кровних та прийомних родичів. Концепція ідеально лягла в сюжет Ліло та Стіча. Ніщо не має такого великого значення в житті, як велика сім'я, яка любить, яка приймає і підтримує тебе, незважаючи ні на що. Охана відмінно вписувалася в сюжет. Стіч був інопланетянином, іноді міг бути агресивним та злим. У нього було багато проблем, але це не стало перешкодою для Нані та Ліло. Вони прийняли його і допомогли з усіма складнощами, адже він поступово став частиною їхньої родини. Саме Охана Стіча виступає двигуном у контексті його розвитку. Сімейні узи допомагають йому боротися не лише з навколишнім злом, а й з власним злим характером. Як Стіч отримав свій голос? Коли робота над дизайном та анімацією залишилася позаду, команда розпочала роботу над озвучуванням персонажів. Здавалося, що проблем не буде, адже Стіч не розмовляв. Але в процесі прийшло усвідомлення, що герой став досить сильно схожим на людину, тому автори подумали, що було б дивно не дати сказати йому жодного слова. Команда була впевнена, що глядачі чекатимуть від Стіча хоча б кілька фраз. Сам Сандерс говорив: «Будучи неслухняним чортеням, він має видавати звуки». На цьому і зупинилися. Стіча вирішили озвучувати. Коли для решти персонажів шукали акторів для озвучки, інопланетянин став винятком. Складність була не в пошуку, а в специфіці озвучки. Стіч не говорив, він більше скриготів, шипів і пищав. Не кожен актор озвучування здатен видати такі звуки. Деблуа запропонував не шукати актора, а взятися за озвучку самому Крісу. Адже кому, як не творцю персонажа, відомі всі його найтонші емоції та деталі. Кріс Сандерс погодився. Сам процес озвучування заслуговує на окрему увагу, адже Крісу довелося значно змінити свій голос. Він вирішив використовувати спеціальний гугнявий голос, який він часто використовував просто для того, щоб познущатися з колег у студії. Бувало, що Сандерс дзвонив їм телефоном і спеціально говорив цим голосом, щоб просто потішитися. В результаті Стіч знайшов свій голос, трохи дурний і дуже гугнявий.
Ohana means family.
Самому Сандерсу подобалося озвучувати Стіча, хоч і на початку аудиторія дала цьому негативну оцінку. Про це автор розповів в інтерв'ю від 2022 року. Щоразу, коли ми отримували оцінки від глядачів, голос Стіча був річчю з найнижчим рейтингом у фільмі. Так казав Кріс Сандерс. Охана та кінцівка мультфільму.
Охана – це сім'я.
Сім'я — це коли нікого
Не кидають.
Спочатку автори мали досить невеликий бюджет на створення мультфільму «Ліло та Стіч», і їм доводилося сильно економити в ході роботи. Насамкінець вийшло так, що зекономлених коштів виявилося більше, ніж розраховували на початку робіт, і їх цілком вистачило б ще на кілька хвилин анімації. У творців був сумнів у тому, як найкраще закінчити свій твір. Найкраще завершення досить напруженої історії, яка мала містити конфлікт між сестрами, прибуття інопланетянина та битви з іншими інопланетними істотами, це довгоочікуване воз'єднання Охани. І було вирішено останні анімаційні хвилини приділити саме такому моменту – епілогу із воз'єднанням Нані, Ліло, Стіча, Джамба, Венді Піклі та Девіда, як дуже люблячої родини.
Це моя сім'я. Я знайшов її. Я сам знайшов.
Так казав Стіч наприкінці мультфільму. Велика франшиза Ліло та Стіча. Після успіху мультфільму та великих касових зборів у 273 мільйони при бюджеті у 80, студія Disney вирішила запустити велику франшизу із іграшками, іграми та іншими мультфільмами. У 2003 році студія випустила продовження успішного повнометражного мультфільму у вигляді пілотної серії до мультсеріалу. Серія називалась «Нові пригоди Стіча». Це другий фільм із франшизи «Ліло і Стіч» і третій за хронологією. Дія цього мультфільму відбувається після першого фільму 2002 року та після подій мультфільму 2005 року «Ліло і Стіч 2. Велика проблема Стіча». Мультфільм також виступає в якості пілотного епізоду для серіалу «Ліло і Стіч», який дебютував наступного місяця. Сюжет знайомить із 625 експериментами Джамби Джукімі, зроблених ще до Стіча, які він створив за фінансової підтримки доктора Жака фон Хом'яксвілля. Фіналом мультсеріалу став повнометражний мультфільм «Ліло і Стіч», який вийшов у 2006 році, у якому Джамба, Піклі та Стіч починають нове життя. Після цього світ побачив другий повнометражний мультфільм «Ліло і Стіч 2». У ньому стає відомим, що Стіч при народженні був недозарядженим. Тому зараз його контакти стали замикатися, і монстрові стає дедалі важче контролювати себе. Його творець Джамба має змайструвати спеціальну камеру і вилікувати Стіча. Фільм став єдиний у серії без участі актриси Дейві Чейз, яка озвучує Ліло у всіх серіях Ліло та Стіч. На думку Disney Animation Studios, Чейз була настільки зайнята роботою над мультсеріалом «Ліло і Стіч», що вона була замінена відомою дитячою акторкою Дакотою Феннінг. Кріс Сандерс, сценарист і режисер першого фільму, вже давно не має відношення до режисури та сценарної роботи, але залишається голосом Стіча.
Крім кількох продовжень оригінального фільму та популярного мультсеріалу, виходило і аніме з лаконічною назвою «Стіч». Аніме розповідало історію про улюбленого інопланетного монстра, який волею випадку потрапив на один із японських островів. В аніме Стіча озвучує вже не Кріс Сандерс. До речі, його не запросили навіть на англійський дубляж цього аніме. Крім того, у 2017 році вийшов мультсеріал «Стіч і Ай», у якому непосидючого інопланетянина закинуло вже до Китаю. А ще у Ліло і Стіч була досить цікава рекламна кампанія. Наприклад, було випущено 4 короткі тизер-трейлери, в яких Стіч своєю присутністю псував культові сцени з таких мультфільмів, як «Аладдін»,
Oh, baby. Oh, baby.
«Красуня і чудовисько»,
Oh.
«Король Лев»
Hey, that's not Simba.
та «Русалочка».
I was singing here.
Оригінальних акторів цих мультфільмів повернули, щоб вони знову озвучили своїх персонажів. Причому деякі з них були сильно здивовані тим фактом, що в рекламних роликах їхні герої ставляться до Стіча досить негативно. Тізер-трейлери отримали назву Inter Stitch Alls і були включені до DVD-видання мультфільму як додаткові матеріали. 3 жовтня 2018 року стало відомо, що компанія Walt Disney Pictures розробляє гібридну екранізацію анімаційного фільму «Ліло і Стіч» у форматі ігрового кіно та комп'ютерної анімації. Кріс Сандерс має повернутися до ролі Стіча, а ось інші персонажі вже будуть мати нові голоси. Наприклад, в фільмі має прийняти участь Зак Галіфіанакіс, який має озвучити доктора Джамбу. Фільм має вийти на великі екрани 23 травня цього 2025 року. Така ось історія цього мультфільму. Сподіваюсь, що вам було також цікаво, як і мені. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.